Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, а нагадайте, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. А які опади бувають найчастіше восени? Правильно, це дощ. Сьогодні до нас завітає одна незвична краплинка, мій друг Капітошка. Давайте з ним привітаємося. Добрий день, Капітошка! Він до нас завітав не просто так, він хоче заспівати пісеньку. Давайте послухаємо.
Ка, пі, то, шка, Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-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 ля.
Діти, вам сподобалась пісня Капітошки? Мені теж. Давайте на знак подяки зліпимо Капітошку з пластиліну.
Ка, пі, то, шка, Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, Долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ка, пі, то, шка, капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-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 ля, ля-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 ля, ля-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 ля.